В Україні триває війна, і вона не тільки на передовій, вона в наших серцях, у домах, у тому, як ми реагуємо на чужий біль. І знаєш, ця війна, вона дуже чесно показує, наскільки жива наша віра. Яків пише про це дуже прямо. Яка користь, брати мої, коли хтось каже, що має віру, але не має діл? Чи може така віра спасти його? Якова 2:14. Скажи чесно, ти теж зустрічав таких людей, які, кажуть, знаєте, там, я молюсь за Україну, але жодного разу не донатив. Або я вірю в перемогу, але ніколи не запитав, тобі щось привезти? Головне бути добрим у серці. І проходить повз мати з дитиною, яка щойно приїхала з-під обстрілів. Це не віра, це звук. Причому він порожній. Бо віра, яка не має дії, вона мертва. Знаєте, я пам'ятаю один момент. Молода дівчина, волонтерка в нашому благодомі. Я є засновницею благодійного центру «Благодім», і їй було буквально 20 років, і вона сама залишилась без дому. Але кожен день вона пакувала допомогу для інших. І якось я її запитала: ти віриш, що Бог є? А вона сказала: я не знаю, чи він є, але я вирішила стати тією, через кого люди його відчують. І оце жива віра. У нас зараз не той час, коли достатньо сказати «тримаємось», коли у когось зруйновано дім. Треба не просто співчуття, а дія. Твоє плече, твої 100 гривень, твій термос чаю, твій репост. Ми маємо ставати руками Бога, Його очима, діями. Ти віриш, що Бог є? Добре, та й демони вірують і тремтять. Це фрагмент з Якова 2:19. Тобто знати про Бога мало. Навіть дияволи в курсі, але вони не люблять, не служать і не допомагають. Тому справжня віра не у фразах, не в цитатах, а в тому, чи стаєш ти опорою, коли іншому боляче. Чи йдеш ти у дії, коли світ кричить про потребу? Хто ми? Ми ті, хто постить красиві дописи? Чи ми ті, хто виносить теплі речі у волонтерський пункт? Чи хто питає в переселенця, тобі є де жити?
хто переводить кошти хоч раз на тиждень, бо вірить не на словах, а серцем. Христос сьогодні не просто десь там, в небі, Він у кожному, хто страждає. І питає: ти зі мною чи просто за мене? Україна сьогодні – це тест на віру. Не на патріотизм, не на емоції, не на почуття, а саме на любов у дії. І Бог сьогодні шукає тих, в кому віра не мертва, хто бачить біль і не проходить повз, хто відчуває страх, але все одно любить, хто не чекає, поки хтось йому скаже: «О, оце твій час», тому що він знає, що цей час вже настав. І не треба чекати, тому давайте діяти.